Першочергово було поставлена задача нашому підрозділу забезпечити перекриття даху спортзала, школи, тому що він був дуже в ганебному стані, важкому, а особливо перед початком зими. Це найкрайній був проблеми школи. І ми своїми зусиллями, як і з тим матеріалом, який має школа, тобто виходили з того, що є і що ми можемо зробити, зробили перекриття даху приблизно 250 квадратних метрів. Хоча криша бажає перекриття повністю капітально, але виходячи з того, що немає засобів і немає можливості, тому що не сезон, тобто осінь, зробити то реально, скільки хотіла школа, не можемо. Через то виходили з тої позиції, щоб забезпечити навчання учнів до наступного року, зробити ремонт школи так, щоб криша не протікала, діти могли в спортзалі займатися. Окрім цього, в зв'язку з військовими подіями, які тут були, дуже багато рам із вікон скла не було. Через то ми також ще й займаємося ремонтом віконних рам, які необхідно засклити і відремонтувати, відреставрувати. Це на перший період, оце ми виконуємо. Значить, дах ми вже перед директором рапортуємо про те, що дах спортзалу вже виконано, закінчено. А реставрація вікон з внутрішньої сторони приміщення ми закінчили, залишається тепер тільки зовнішньої, але директор школи тут, враховуючи якесь підприємство, яке їй має допомогти, нам мають надати вишку. І ми тоді будемо здійснювати з допомогою вишки застекленіння вікон з зовнішньої сторони. З вами все.
А принтера лишнего нету?
Нема.
У нас сломался.
А у нас вообще нету.
Замерзлась. Вот. Выбиты были почти все окна.
Когда это случилось?
Это случилось в январе 2015 года. Вот. Система полностью вся размерзлась, потому что люди были в панике и, естественно, воду не слили, было холодно, и все здесь были все коммуникации нарушены, ни света, ни газа, люди здесь жили в подвале, кушать готовили возле школы на камушках. Взрывной волной сорвала рубероид на крыше спортзала. Ну и, соответственно, все текло, все разрушаться начало. Выставляют эти барьеры. Дети тут занимаются, у нас же здесь воспитывался чемпион Украины по легкой атлетике Рома Кузьминов в этом спортзале. И как-то всех сюда тянет, и все больше, чем непонятно чем занимаются. Никто не обещает, у нас все на энтузиазме. Только мы и родители, все, и военные.
А что уже удалось сделать?
Удалось сделать крышу, отремонтировали, удалось сделать, постеклили окна, удалось, вот выставляем батареи, которые нам отдел образования предоставил.
Наверное, сначала
Обварить, а потом уже и снимать, да? Я и думал, что вода не Хорошо.
Ты хорошо прикольно.
Так а що воно робить? Нічого.
Щас виключу. Ну, ми саперна рота.
Помагаєте, скільки ще?
Отдельна саперна рота, 308 батальйон. Ну, от, попросили, хто вміє, хто може допомогти. Приїхали, склимо.
Склите, так? Вже щось зроблено? Вже щось засклили?
Ну, цю сторону засклили трохи, тут засклили. Ну, ще трошки є роботи.
А це скільки приблизно вікон?
Я навіть не вважав. Бувало 18, бувало 30 квадратів в день. Маленьких менше, великих більше. А так як кожен должен щось виконувати. Нема там роботи, є тут, то можна тут попрацювати. Коли виїзди на поле, треба міни пошукати, то виїжджаємо туди. О. Ну, а так, я знаю. Все почти як вдома. Условия. Тим більше я 15 років по стройках від'їздив, то я трошки розбираюся в цих нюансах. Є можливість, можна допомогти, нема, значить не поможемо.
Все друге, що більше, там щось на
Це ви просвітлення?
Ні, ми рами поставили.
А завтра вишка буде.
Ми
Вася, завтра на вишку ти собі вишку. Ти вставляєш, Вася ріже, потім міняється наоборот. Тебе опустили, Вася взяв, поставив собі.
Вася полізе на вишку, а я буду різати.
Він буде різати.
А ти будеш забивати, так?
Так.
Юра однозначно, бо Юра вже біля тебе, так Вітя?
А всякого. Давай Сережку лишаємо біля тебе, так? Раз.
Ну и проблемы наши очень хорошо решают военные сейчас.
А вы обращались как-то?
Мы обращались к военным, да, и, наверное, особенно важно в это время вот созидание, которым они занимаются. Очень четко, организованно, даже, можно сказать, элегантно работают. Молодцы. Хочется, чтобы они у нас поработали еще какое-то время. Ну а мастики два ведра.
Задача. Мастика, вон, мы сегодня одно взяли. Это раз. А во-вторых, мастикой на это, ой, по-моему, вы чересчур это, направо-налево.
Я еще не готова.
Ее надо экономить.
У меня еще вечер впереди есть.